В законодавстві, як українському, так і міжнародному, визначено, що не можна зареєструвати дві однакових торгових марки. Але коли ви зайдете в офіційні реєстри, то ви зможете побачити прямо протилежну картину і знайти торгові марки, які або схожі між собою, або мають однакову назву. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чому ж так насправді відбувається, і отримати класні поради перед тим, як зареєструвати свою торгову марку. Привіт! Мене звати Вікторія Борисенко і я юрист у сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси, які стосуються торгових марок або авторських прав, і даю практичні поради власникам бізнесу, підприємцям та авторам. Отже, чому, так би мовити, у нас законодавство та теорія не співпадає з тим, що ми бачимо на практиці? Ну, по-перше, можна зареєструвати схожі торгові марки, але в різних класах. Що ж таке класи? Існує Ніцька міжнародна класифікація товарів та послуг, яка ділить усі існуючі в світі товари та послуги на 45 класів. Ця класифікація стосується тільки реєстрації торгової марки і використовується тільки під час правової охорони брендів. Наприклад, до першого класу відносяться хімікати, до 25 класу відносяться одяг, взуття, головні убори, до 41 класу відносяться розважальні та освітні послуги. І коли я маю на увазі, що можна зареєструвати схожі торгові марки на різні класи, то маю на увазі, що, наприклад, у когось буде торгова марка «Амур», який захищає бренд одягу, а у когось буде торгова марка «Амур», яка використовується для виготовлення кондитерських виробів. І це дозволено, адже це дві різні сфери бізнесу. По-друге, у одного й того ж власника може бути декілька торгових марок, які схожі між собою. Наприклад, існує підприємство під назвою «Вектор», яке використовує бренд «Вектор» для виготовлення меблів. Від себе зауважу, що всі бренди, які я використовую у цьому відео, вигадані для того, щоб вам розказати не тільки сухою мовою закону, а ще й показати, як це відбувається на практиці та навести вам цікаві приклади. Власник цього бізнесу, директор підприємства, вирішив через 15 років зробити ребрендинг. Наприклад, оновити вивіски, оновити рекламні матеріали, оновити сайт, оновити логотип. Але назва «Вектор» залишається та ж, тому що вона досить впізнавана серед споживачів, і клієнти йдуть на цю назву до цього підприємства. У такому випадку так, можна змінити там графічні складові, придумати нову кольорову гаму, розробити новий логотип, а назву «Вектор» залишити ту ж саму. І після ребрендингу можна подати нову торгову марку на реєстрацію. І таким чином виходить, що у нас назва підприємства, назва бренду залишається та ж сама «Вектор», але у нас є нова торгова марка і у одного власника з'являється декілька свідоцтв. По-третє, може виникнути наступна ситуація.
Ви підприємець і прийшли до юриста зареєструвати свою торгову марку, свій бренд «Насолода смаку» для кондитерських виробів. Юрист вам провів патентний пошук, і за пошуком виявлено, що вже є раніше зареєстровані торгові марки зі словом «насолода», зі словом «смак», зі словом «смачний». Це вже більш складна ситуація, адже в цьому випадку і власники різні, і клас співпадає. Що ж робити в такому випадку? Особисто від себе скажу, що немає універсальної формули, яка б допомогла кожному підприємцю в такому випадку. Але дійсно існують кейси, коли можна зареєструвати схожі торгові марки в одній сфері бізнесу. Схожість визначається за трьома критеріями: звукова, графічна та смислова. Тобто, як ми порівнювані торгові марки чуємо, ми на них дивимося і наскільки візуально вони схожі, та наскільки вони схожі за сенсами. Якщо у цих порівнюваних схожих торгових марок співпадає один-два елементи, то це, в принципі, допустимо. І можна зареєструвати такі схожі торгові марки, але якщо загалом, там, на перший погляд, вони відрізняються між собою. Зі своєї юридичної практики додам, що коли до мене приходять підприємці, які перевіряють новий бренд для того, щоб запустити новий бізнес, і якщо ми після патентного пошуку виявимо, що вже є щось схоже, торгові марки, які містять схожі елементи, то після такого патентного пошуку я даю свої особисті рекомендації, як можна збільшити вашу розрізняльну здатність для того, щоб загалом торгову марку, ну от в такому вигляді, яку ви подавали на пошук, залишити, але змінити або внести деякі елементи, які збільшать вашу розрізняльну здатність вашого бренду і щоб ваша торгова марка була успішно зареєстрована. Ми з вами обговорили, так би мовити, позитивні аспекти реєстрації схожих торгових марок, але я не можу залишити вас в рожевих окулярах, сказати, що все відбувається класно, і хочу показати вам іншу сторону медалі. Ну, по-перше, якщо ви після патентного пошуку виявили, що вже є схожа торгова марка, дуже схожа, але у вас виготовлені там етикетки, вивіски, бірки, упаковки продукції, і ви не хочете нічого змінювати, тому що ви все це вклали не одну тисячу, а може й не один десяток тисяч доларів, то існує ризик попередньої відмови. І хочу сказати, що ні я, ні інший юрист з інтелектуальної власності не зможе вам гарантувати 100% успішний результат. Ми, як юристи, можемо тільки висловити свою думку з приводу побаченого, наскільки ми вважаємо вашу реєстрацію успішною, але саме ви приймаєте рішення ризикувати чи ні. І коли ви бачите, що уже щось схоже існує в реєстрах, ви не хочете нічого змінювати, то, скоріш за все, вам надійде попередня відмова і, скоріш за все, вашу торгову марку не зареєструють.
Мабуть, пізніше я запишу відео, яке буде стосуватись саме попереднього пошуку. Розкажу про його переваги, для чого він проводиться і навіщо він вам потрібен. І також розкажу про попередню відмову, адже насправді не все так страшно, і попередню відмову в деяких випадках можна подолати і отримати свідоцтво про реєстрацію вашої торгової марки. По-друге, якщо ви свідомо хочете зареєструвати торгову марку, яка вже схожа з іншою торговою маркою, то вас, скоріш за все, не будуть впізнавати клієнти на ринку. І у клієнтів у свідомості виникне плутанина, де чий бренд. Розкажу зі свого досвіду. У мене в Харкові є улюблена кав'ярня. Але зважаючи на те, що вже існує багато кав'ярень, у яких в назві є частинка кава, кофі англійською, кафе і тому подібне, я коли призначала зустріч з подружками там, я говорила: ну давай зустрінемось в кофі, кава, кофі, кофі, кофі. Ну, та кав'ярня на Сумській, ти знаєш. От, і я довго не могла запам'ятати назву цієї кав'ярні саме через те, що існує уже багато схожих назв. І оця плутанина в свідомості може породжувати те, що ваші клієнти <laughs> будуть йти до бренду, який схожий з вами. А в деяких випадках використання схожої торгової марки може бути навіть порушенням, за що ви можете понести відповідальність. По-третє, якщо ви хочете зареєструвати на себе торгову марку, яка відома за кордоном, і це міжнародний бізнес, але не зареєстрована в Україні, то у вас це не вийде. Так, існують бізнеси, які працюють з незареєстрованими торговими марками, але ви так в жодному разі не робіть. Експерти зараз керуються не лише офіційними реєстрами, де внесені об'єкти інтелектуальної власності, а й відкритими джерелами з мережі інтернет. І, наприклад, якщо ви свідомо подаєте на реєстрацію чужий бренд, то експерт після того, як проведе пошук по офіційним реєстрам, може провести пошук по інтернету, простіше сказати, загуглити. І він зможе побачити, що бренд, який ви подавали на реєстрацію, це бренд відомого італійського одягу. Цей бренд там зареєстрований в Італії. У цього бренда там вказаний зовсім інший власник. І вам тоді необхідно надавати документальні підтвердження, що у вас перше, або є дозвіл на реєстрацію цього бренда на території України, або, по-друге, ви і є власником цього міжнародного бізнесу. Повторюсь, що дуже класно звертатись до юриста за патентним пошуком навіть не перед реєстрацією торгової марки, а перед запуском всього бізнесу. Адже якщо ми виявимо деякі слабкі моменти, то їх можна виправити ще на старті і не витрачати гроші на переробку логотипу, на переробку всіх рекламних матеріалів, на реєстрацію, яка виявиться в кінці кінців неуспішною.
Я не зможу дати вам 100% гарантій, що все буде класно, але я зверну вашу увагу на слабкі моменти, які можна буде виправити. Для того, щоб звернутися за консультацією, звертайтеся за контактами, які вказані в описі до цього відео. У мене є певні інструменти, досвід, навики, які я використовую саме на користь своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та знайомими. Я, як юрист у сфері інтелектуальної власності, буду вам розповідати про реальні кейси та давати практичні поради для того, щоб ви змогли захистити свої права.